Святе письмо каже, що немає більшої любові від любові того, хто віддає за друзів душу свою. Саме з любові до України, до кожного з нас, українські військові беззастережно кладуть свої життя. Ціна, яку ми нині платимо за любов до рідної землі, є дуже високою. Сьогодні Рогатинщина знову у скорботі, знову на колінах перед загиблим, але не перед ворогом. Майдан Роксолани у смутку і тривозі зустрічає героя. 8 вересня під час мінометного обстрілу під Бахмутом поліг, боронячи Україну, наш земляк, мешканець Пукова Рогатинської громади, 51-річний Роман Бандура.
Сьогодні ми всі разом з вами знову відчуваємо цей біль, біль втрати нашого військового героя, пана Романа Бандуру. Народився герой Бандура Роман Степанович 29 січня 1971 року в селі Пуків. Закінчив Пуківську школу. Непросте в нього було дитинство, і 6 років він залишився сиротою, якого ставили на ногу разом з сестрами та братами, дідусь і бабуся. Закінчив він Рогатинське училище, працював водієм в кількох місцевих підприємствах. Останнім часом він був далекобійником, виховував сина, сина Олега, який сьогодні також є захисником нашим і служить в лавах Збройних сил України на передовій. Роман, як і багато його інших побратимів, і кожен з нас мріяли про вільну і незалежну Україну.
Сьогодні душа Романа зустрінеться зі своїми батьками, яких він утратив, будучи ще зовсім дитиною. Бабуся та дідусь виховали Романа справжнім чоловіком, захисником, тому ще у 2015-му він воював з ворогами України, а з часу повномасштабного вторгнення окупантів, не роздумуючи, знову одягнув військову форму. Цю важливу життєву науку Роман передав і своєму синові Олегові, який теж нині захищає рідну землю у Збройних силах України. З Рогатина кортеж з тілом полеглого героя попрямував до рідного села Пукова, де на рідному обійсті відбувся чин похорону. Сотні людей прийшли попрощатися з захисником України Романом Бандурою.
Любов – це найбільший дар в житті. Саме вона надає сенс життю, і завдяки їй варто жити і страждати. Такою любов'ю живуть тепер на передовій всі наші українські воїни, а їхні родини і волонтери в тилу. Стоячи сьогодні біля домовини раба Божого, воїна Романа, хочемо розділити той смуток, який переживає родина.
Померлий воїн Роман є одним із тих, хто у найважчий час для нашої країни зміг дати свідоцтво любові. Шлях кожного воїна подібний до швидкого палахкотіння зірки, наражений на терпіння, але позначений великою любов'ю до своєї батьківщини. Цей непростий час для України, коли війна спричинює багато горя, також дає нам і багато святих, котрі вирушають захищати собою інших і таким чином виконати Божу волю. І дуже важливим для нас є пам'ятати, що ми не можемо змарнувати жертву тих, хто віддав своє життя, і тих, хто зараз знаходяться в окопах. Кожен із нас має відповідати за свої рішення і вчинки та в своєму житті зуміти віднайти волю Божу, її розпізнати і якнайкраще її сповнити.
Після заупокійної служби Божої у церкві Введення Пресвятої Богородиці у храм тіло полеглого поховали на сільському кладовищі. Бойові побратими Романа Бандури закликали присутніх пам'ятати його жертву в ім'я України. Вони, воїни світла і любові, стоять на сторожі нашої свободи і своєю жертвою підсилюють віру у нашу перемогу, бо добровільно пролита кров не може бути марною. На ній зросте нове покоління патріотів, які стануть достойними нащадками героїв-захисників України. Вічна пам'ять Роману Бандурі. Слава Україні! Героям слава!